Вітаю шановних слухачів каналу «Основи сім'ї». Сьогодні у нас дуже цікава співрозмовниця Еліна Лесник. Еліно, вітаю.
Вітаю вас, Андріан, вітаю вас, глядачі. Я дуже рада і дуже вдячна за запрошення.
Я познайомився з Еліною завдяки її книзі «Мій недосконалий шлюб». Багато людей пишуть книги, але я ніколи не чув про книгу, яка базується на аналізі усіх шлюбів з Біблії, починаючи з Адама і Єви. Наприкінці нашого інтерв'ю слухачі дізнаються, як буде розвиватися наш проект на YouTube-каналі та які найближчі теми в ньому будуть розкриті. А зараз поспілкуємося з нашою гостею, автором книги і співведучою наступних тем і дізнаємось про таке. Еліно, звідки взялася така прекрасна ідея проаналізувати усі шлюби, які описані в Біблії?
Ну, ви знаєте, це була ідея, мені здається, народжена згори, бо я якраз завершила якийсь один план вивчення Біблії і думала, боже, що мені далі вивчати? І, ну, зазвичай я собі придумую якісь плани, яким чином іти вивчати Біблію. Там я закінчила щойно книгу Псалмів, от, і я просто помолилася, Бог каже, Бог мені дав цю ідею. Я подумала, ну, ви знаєте, шлюб – це така нелегка справа, хочеться більше дізнатися, що, що в Слові Божому кажеться про шлюб. І я взяла собі, виписала всі пари Біблії і подумала, ну, от тобі план на, на літо, буду вивчати кожну з цих пар, і навіть придумала таку систему для себе, як я хочу їх вивчати. У мене великий зошит був, і я написала перший пункт – це сильні сторони шлюбу, хочу підмітити другий пункт – слабкі сторони шлюбу, третій пункт – Бог і цей шлюб, четвертий пункт – саме основний урок цього шлюбу, чому це, це, цей шлюб в Біблії, і п'ятий, як це стосується мене, що я можу навчитися у цієї пари. І ви знаєте, ну, день проходив за днем, щоранку я заварювала чай, сідала на своє крісло і вивчала таким чином кожну пару. І в кінці я пам'ятаю, що в мене просто всередині аж все, все горіло від цього бажання поділитися е, ну, таким, таким відкриттям, яке для мене воно було очевидним давно, але через вивчення Слова Божого воно стало таким дуже яскравим. Ну, і це відкриття було просте. В Біблії немає ідеальних пар, ну жодної, жодної ідеальної пари. І Бог працює в цих неідеальних парах, незважаючи на те, що вони деколи настільки не ідеальні, що я навіть думала, що вони роблять в Біблії. Ну, вони настільки не приклад, але Бог працював в одному із партнерів шлюбу, працював через іншого, через обох. Ці шлюби були настільки недосконалі, що я зрозуміла, а, так може сенс не в досконалості, а сенс в чесності, відкритості і а, в такому, знаєте, в великому виклику навчитися любити ту недосконалість, навчитися любити свого недосконалого чоловіка чи недосконалу дружину. І я сіла і подумала, ну, напевно, пора написати книгу. Хоча це була моя не перша проба, інші проби закінчувались тим, що через тиждень я забувала назву книги, яку я хотіла писати, але в цей раз це було по-інакшому. Я сіла і за місяць її написала. Далі ще рік пішов на редагування, доробку, розробку, коригування і тому подібне. Але я рада, що зараз вона вже є, <laughs> фізично існує. О, така була історія написання цієї книги. І я дуже тішуся, що Бог провів через цей процес, бо я для себе відкрила багато таких теж моментів, що ті, ті старі давно люди, які жили, ну, древні люди, да? І здається, ті проблеми там, вони в них, а в нас зовсім інші. Так оце неправда. Такі самі проблеми, тільки в різному контексті. І Слово Боже, воно настільки дає надію і розуміння, що ну, ми не одні в цих недосконалих стосунках, і Бог діє в цих недосконалих стосунках. Тому ось книга народилася, і я дуже рада, що вона потрапила і вам в руки, і завдяки цьому от у нас є з вами <laughs> такі ефіри. От, і можливість поспілкуватися.
Дуже добре, добре, Еліно. Повернемося до е, назви книги «Мій недосконалий шлюб». Мій, значить, ваш. Що ви хотіли сказати читачеві цією назвою?
Так.
І принагідно розкажіть нам дещо про себе, про свій шлюб.
Так, я одружена е, за чудовим паном Сергієм. Е, дуже люблю свого чоловіка. Е, одружені ми вже вісімнадцять років, у нас троє дівчаток, чотирнадцять, десять і вісім. Ось, е, ну, цікаво те, що ну, ми в шлюбі, ми живемо досить спокійно, досить хороший наш шлюб, але він є не ідеальний. І ви знаєте, мене ця неідеальність досить, досить довго мучила. Мені здається, що вона мала би бути духовніша, вона мала бути більш спланованіша, да, це життя. Ми би мали мати ідеальні стосунки, ідеальні побачення і тому подібне. А життя, воно взагалі не ідеальне. І воно, ну, довгий час мені було достатньо важко приймати цю неідеальність свою, як дружини, там, свого чоловіка. Ось. І в своїй книжці «Мій неідеальний шлюб» я хотіла сказати, що я одна із, із всіх, да, із всіх людей, і наш шлюб, він не є ідеальним, хоча зовнішньо він може виглядати навіть дуже гарно.
От, і коли мене запрошують там виступати на всякі семінари, там, знаєте, про сімейні стосунки, я якось завжди не хотіла погоджуватися, бо мені здавалося, ми настільки нестандартна сім'я, що як це я можу вийти і ділитися якимись такими нестандартними речами. От, а, але я зрозуміла, вивчаючи ці шлюби Біблії, я зрозуміла, що ми не відрізняємося від тих всіх людей, що якщо ми думаємо, що, от, наприклад, була ідеальна сім'я Мойсея і Сепфора, да, Мойсей весь світився від праведності, да, але написано, що він був настільки зайнятий зранку до ночі, що, що навряд чи в нього було час для сім'ї проводити сімейне поклоніння, да? Та дружина його дуже довго не бачила, бо жила в тестя. Ну, от якісь такі моменти, вони мені давали надію і ем, знімали цей, знаєте, тягар ідеальності, що ти маєш як, як пара бути ідеальним. Тому я в своїй книжці так і назвала, що мій шлюб, один із двадцяти двох із Біблії, він, він теж не ідеальний. І от на обгорці, якщо ви бачите дві, два е, стакана кави, і на одному стакані йдуть потьоки кави, потекли кава, <laughs> потекла, а на іншому сліди від губної помади, і тут ще є телефон, і це все показує на неідеальне побачення. Ну, от, мало би бути ідеально, знаєте, як в, в фільмах, там все має бути ідеально, музика має звучати. А життя воно не таке. От, тому, ем, тому ось назва така. Е, мені здавалося, що, знаєте, е, в християнських книжках про шлюб не, не хватає якоїсь відкритості, відвертості і чесності. От, вони всі такі недосяжні. От я дуже не люблю, я не знаю, як ви, але я не люблю читати книжки про шлюб, бо вони всі такі, ну, далекі. <laughs> Або вони складно богословські такі, і дуже важко їх, або вони звучать правильно, а на практиці воно якось важко застосовувати. І тому от я його назвала так, кажучи цим самим, я кажу, я визнаю, що мій шлюб не ідеальний. От, тому...
Ну, до речі, стосовно цікавості, стосовно структури, ви вже сказали декілька слів про структуру. Тобто у вас в кожному розділі ви описуєте якусь історію зі свого життя, історію життя подружжя Святого Письма, якусь історію сучасної пари, і в цих історіях вам вдається знайти паралелі.
Угу.
Окрім того, ви пропонуєте домашнє завдання читачеві. А, будь ласка, розкрийте ширше і цей задум.
Ну, да, взагалі ідея була така, щоб в кожному розділі поєднати три історії. Три історії з'єднані одною ідеєю. Моя історія з чоловіком, так, це якась смішна може бути історія, якась складна, та, яка, е, яка, яка е, піднімає якесь питання. Біблійна історія. І третя історія – це пари, які я консультувала, Ну, бо я душоопікун і стикаюсь часто з сімейним, з сімейною душоопікою. От, і е, моя ідея була, і велика задача – це поєднати там і тоді, і тут і зараз. От там і тоді, наприклад, Авраама і Сару, як їхні проблеми стосуються мене зараз, між нами тисячоліття. А, от, і тому я хотіла показати, що а, там і тоді абсолютно прямо можна застосувати до сьогодні і зараз. Просто потрібно трошки більше заглибитись в, в там і тоді, да, і зрозуміти, чим же жила ця пара. А питання після, вони розроблені таким чином, що є дві категорії питань. Є питання, якщо ви готові копнути глибше, це означає, ви можете самі особисто дослідити цю пару. І я підготувала питання. І є питання, які ви можете обговорити зі своїм чоловіком чи дружиною на побаченні, або на малій сімейній групі, якщо у вас є група в церкві і ви збираєтесь сім'ями, або на якомусь сімейному ретріті, чи навіть сімейному семінарі. Тобто вони складені таким чином, що ви можете взяти цю пару і взяти ці питання як основа, тому що хотілося б дати більше практичного завдання, тому що, наприклад, пари часто хочуть іти на побачення, вони не знають, про що говорити там. Ну, так буває з роками, як люди втрачають комунікативні здібності. От. Тому ці питання, вони вже готові. Ось, і я часто отримую відгуки від е, своїх читачів, і вони саме вдячні за блок питань після кожного розділу, бо вони кажуть, от я своїм чоловіком я обговорюю, або я своєю дружиною обговорюю, це дуже класно. Ось, тобто і структура така, що двадцять два розділа, двадцять два біблійних шлюба, двадцять дві історії з мого шлюбу, з моїм чоловіком, і двадцять дві історії із душеопіки якоїсь конкретної пари. Звісно, ім'я там змінені, деталі змінені, от, для того, щоб і конфіденційність це була, і для того, щоб показати, що і вони, і зараз сучасна пара стикається з тими самими викликами, з якими стикалася Адам і Єва, чи Авраам і Сара, чи Мойсей і Сепфора. І я з такими стикаюся як автор книжки. От. Тому така структура, така ідея.
Дуже дякую. Тут на, на цьому етапі нашої розмови я наполегливо заохочую наших слухачів придбати для себе ту цікаву книгу і почати читати. Е, до речі, як і де її можна придбати?
Її можна придбати в багатьох християнських магазинах. Видавець «Золоте місто». Ми залишимо посилання на видавця в коментарі. А також можна замовити в мене через Інстаграм. Я підписую книги і теж відправляю новою поштою. Це без проблем. Поки вона в наявності, без проблем <laughs> можу вислати.
Ну, чудово. Тобто я би просив зразу, відразу після нашого ефіру під е, наше відео е, залишіть, будь ласка, і свій е, посилання на свій інстаграм, і також е, на свій ютуб канал, і також е, де можна її придбати. Я би просив тут детальну інформацію під відео залишити.
А, звісно.
А тепер декілька слів про наш спільний проект. Коли я почав е, читати вашу книгу, то в мене народилася ідея про наш спільний відеопроект по матеріалах вашої праці. Ми сконтактувалися з Еліною і одразу знайшли спільну мову у бажанні реалізації цієї ідеї. Е, таким чином, вже сьогодні, після нашого ефіру о дев'ятнадцятій нуль нуль, ми розпочинаємо першу нашу зустріч у відеопроекті «Біблійні подружжя». Структура наших розмов буде дещо відрізнятися від структури книги, про яку ми говорили. У нашому випадку ми однозначно будемо аналізувати шлюби в Писанні, всі по порядку, починаючи з Адама і Єви, з'ясуємо сильні і слабкі сторони кожного шлюбу, подумаємо, чому ці історії записані в цій книзі в контексті Бог і цей шлюб, подивимося, чи є аналогії в сучасних стосунках і постараємося визначитися в уроках для нас, чого ми можемо навчитися для наших відносин. Окрім того, мене цікавить, як обговорений нами матеріал відображається в суті у нашій навчальній програмі «Основи сім'ї». Еліно, ви погоджуєтеся з таким форматом?
Звісно. Я думаю, що ми багато чого, я думаю, що ми багато чого накопаємо, бо, знаєте, одне діло, коли я її писала, одна справа, друге, друга справа її ще обговорити, третя ще почути коментарі від наших глядачів.
Дуже-дуже дякую.
І я думаю, що у нас разом вийде краще, ніж у мене одної.
Ну, сподіваюся, сподіваюся, ми дійсно е, хотіли, прагнули, готувалися до цього проекту і не будемо, в принципі, гаяти часу. Вже сьогодні, через сорок сорок п'ять хвилин, запрошуємо шановних слухачів до нашого нового проекту з Еліною Лесник. Ми запланували активацію кожної нової теми раз в тиждень, і трансляції будуть відбуватися по суботах о дев'ятнадцятій нуль нуль. Таким чином, у цьому проекті ми будемо з вами впродовж п'яти місяців. Якщо ви шукали, що почитати, то в описі, знову ж таки, нагадую, зможете знайти посилання на книги «Мій недосконалий шлюб». І прошу підписуватись на наш канал, щоб не пропускати цікаві теми, та дивіться вже різні відео про сім'ю, які ми попередньо активовували, попередньо для вас записували. І знову ж я переконаний, дякую, Еліно, за вашу відкритість, за вашу готовність до реалізації такого проекту. Я переконаний, що в нас буде дуже багато цікавих розмов, і наші слухачі не просто скористаються цією інформацією, яку ми будемо з вами разом представляти, а будуть активні і в коментарях, будуть активні в своїх позиціях, будуть активні в запитаннях, ну, і в будь-якій іншій активності. Так що, я думаю, у нас все вдасться. Ще раз дякую за можливість і відкритість на такий спільний проект.
Да, я вам теж дякую. Дякую за те, що ви піднімаєте такі е, важливі теми в нашому суспільстві. І я знаю, що ваш, е, ваша програма, вона охоплює дуже багато різних тем по сім'ї. От, тому я щиро дякую вам за запрошення. Думаю, що е, е, це точно цей матеріал, який ми записуємо і запишемо, він буде корисним для переглядання. От, я вже з нетерпінням чекаю його запуску. Цікаво просто коментарі наших глядачів. От, тому я теж вам
Добре, отже, дякую ще раз, шановні слухачі, дев'ятнадцять нуль нуль. Заходьте на канал, ви будете бачити прем'єру першої теми «Адам і Єва». Так що до зустрічі.
до зустрічі!